Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. І сьогодні планую вам показати, чим я засаджую, засію свою грядку, розпакую посилку із ІКЕА, а також візьму вас із собою на прогулянку. Тож, якщо цікаво, залишайтеся зі мною і приємного перегляду. І ось тут я маю вже розсаду салату. Попередньо я її посіяла вдома, вона стояла в мене в будинку, було тепло, все проросло. Тут петрушка, ну тут мала бути мікрозелень, але ми її не з'їли, і тому я вирішила її висадити. І ось салат я таким чином уже 2 роки назад робила, він прижився. Все добре. Планую також посіяти мелісу і м'яту. Дуже люблю лимонади і дуже сподіваюся, що вони, ці рослинки, зможуть прижитися в мене на грядці. Також планую посіяти петрушечку. Отже, є в мене така ось по розмірах грядка, вона дуже навіть невелика. Я тут для показовості ставлю свою ногу, щоб ви зрозуміли. У мене розмір ноги 38, і вона досить вузенька і невелика. Тут є з позаминулого року петрушка, яку я сіяла, і приступаю до роботи. Також вирішила посадити пророщену цибулю. Це не зовсім правильний варіант, але ж не пропадати продуктам. Я поки працювала з цією грядкою, насправді отримала дуже багато задоволення. Мабуть, якби тут було більше землі і більше грядки, я би так не говорила. Але маючи от таку от кількість земельки, дуже навіть приємно попорпатися в ній і щось для себе посадити та посіяти. Якби мені 10 років назад хтось сказав, що я захочу в себе робити якусь грядку біля свого дому, я би ніколи в житті не повірила, але, бачите, час змінює людей і, мабуть, я би сказала так, вік нас змінює. Все через відсилки до дитинства. Я їздила до бабусі на ціле літо, і там був дуже великий город, приблизно 1 гектар, і ми допомагали завжди бабусі з роботою на городі. Тому, власне, ось такі спогади. До речі, в мене на каналі є відео про село, де жила моя бабуся, і про той самий город, тому, якщо цікаво, можете піти і подивитися. А ось, власне, і посаджена розсада, засіяний мій міні-город. Я вже не знімала, як я працювала, я думаю, тут і так все зрозуміло. Ось так, дуже сподіваюся, що все буде рости.
І ось показую свою посилочку. Це товари із ІКЕА. Ясна справа, що зараз вони тільки через посередників, тому що в Україні магазин ІКЕА закрився. І я тут лишаю прямо на відео сайт з магазину, якого я замовляла. Замовляла там я вже не перший раз, завжди все приходить вчасно і все гарно упаковане, ніяких претензій немає. Так, перша це ось така от органайзер, коробочка для зберігання. Серія Баксна, розмір 20 на 26 на 10 сантиметрів. Таких я взяла дві штуки. Ну, зараз, щоб довго не показувати, покажу, як вона вже виглядає в розкладеному варіанті, бо я вже не витримала до зйомки одну. Ось ця от середина і ось така от біла із сірою окантовкою корзинка. Ось тут от такі стінки із пластику. Можу зараз показати, він вставляється. Це не картонна коробка, що мене порадувало. І ось такий от симпатичний буде органайзер. У мене це він буде безпосередньо для ванної кімнати. Так, далі, власне, заради чого я замовляла із ІКЕА посилку, я купила ось такий от стелажик у ванну кімнату. Серія в нього Вескен. І зараз я покажу більш детально. Тут, до речі, поклали ще і дрібні деталі до нього. Тому будемо зараз дивитися. Дрібні деталі це я маю на увазі не тільки ті, що стосуються безпосередньо самого стелажику, а й ті, які я замовляла. Так, ось це от такі гачки для ванної кімнати. Так, а що тут? Це теж гачки такі на ліпучки. На задньому фоні в мене там галасують діти, так що не звертайте уваги. А це от підставка для мобільного телефону або планшету в такому дерев'яному дизайні. Мені подобається. Так, кому потрібно, серія Тіскен. Якраз оці гачки виглядають вони так серйозно. Мені здається, вони на присосках. Так, ось ці гачки, серія Плут.
Тому, якщо актуально, зверніть увагу. Так, і ось такі от рослинки дуже симпатичні, виглядають, до речі, майже як живі. Вони не такі, щоб геть з дешевої пластмаси. Мені візуально все дуже подобається. Їх тут три. Зараз я розкрию і покажу, як вони будуть виглядати. Так, ось перша така, друга. Ну, виглядають вони, ясно, що якщо придивитися, то видно, що вони не натуральні, але виглядають досить достойно. Хочу поставити у ванних кімнатах, в санвузлах, тому що там рослини ніякі не ростуть, власне, без світла. Тому ось так. От такі от. Ну, по розмірах, щоб ви собі розуміли, вони ось поміщаються в мою долоньку. Не скажу, що в мене дуже велика <laughs> долоня, звичайна. І ось так от, ось на фоні ножиць. Да, які тут ножниці. Ось так і виглядає. Так, і що більш детально про стелажик, серія Вескен. От такий він має бути. Поки що я його не складаю, тому покажу вже, я думаю, в найближчих відео якусь мотивацію на прибирання в ванній кімнаті, і там вже безпосередньо побачите, як виглядає цей стелаж в інтер'єрі. Це таке поки що тимчасове рішення, але, як ви знаєте, немає нічого більш постійного, чим тимчасові речі. Так, ось це тюль. Тут їх дві. Замовила я їх, ціна була біля 600 гривень, я зараз точно не пам'ятаю, здається, менше, ніж 600, але я не впевнена. Ціна хороша. Я такі бачила в своєї подруги вдома, мені вони дуже сподобалися. Це такий собі бюджетний варіант. Ясно, що це поліестер, але малюночок такий, я не знаю, чи буде видно. Ось такий от ніжний і досить симпатичний. Теж покажу потім, як впишу їх до себе в кімнату в інтер'єр. Так, і ще один пакуночок лишився. Тут мають бути свічки, я замовляла в підсвічниках. Бачите, як гарно впакували. Дуже серйозно відносяться до цього. Багато плівки, багато паперу.
Ось дві таких свічечки, вони однакові. Мені подобається. Теж вони по розміру, я щось думала, що вони будуть більші, але вони досить маленьких розмірів. І десь розміщу їх на якійсь із поличок. Можливо, це буде і в ванній кімнаті, якраз саме в ванній кімнаті, не в душовій, тому що коли приймаєш ванну, це так додає якусь нотку романтизму. Ось такі, власне, покупки сьогодні у мене.
І трохи раніше на відео я розказую, як не планую збирати стелажика, але прийшли мої мужчини і дуже сильно прискорили мене. Діма сам практично зібрав цей стелаж, за що я і люблю Ікею, за цю простоту, за їхні просто написані інструкції, що навіть <laughs> восьмирічна дитина може спокійно це зробити. І ось горді собою помічники позують на камеру. А тепер беру вас з собою на прогулянку, щоб ви почули цей прекрасний спів пташок. Прогулянка в нас відбувалася в неділю, це був вихідний, вихідний від роботи і від будь-яких справ. Ми для себе з чоловіком останній рік встановили таке правило, що в неділю ми взагалі нічого не робимо, навіть роботи по дому. Це час для нашої сім'ї, час для того, щоб провести його з користю для себе, відпочити і підготуватися до наступного тижня. Побачити, як радіють твої діти, і зловити цей момент, бо вони так швидко ростуть. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Бережіть себе, свої сім'ї, свої родини, один одного. З вами була Olya і до нових зустрічей!